А далі переходимо до наступної теми. Адже на межі Дніпропетровської та Донецької областей активно наступає армія Р Ф. Російські війська активізували наступальні дії з боку Троїцького та Горіхового, що на Покровському напрямку. Про це розповів співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула в етері "Суспільне студія". А детальніше зараз на цю тему поговоримо із гостем нашого ефіру. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ "Хортиця", доєднується до нас. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отож, за вашою інформацією, чи все-таки присутні російські війська на Дніпропетровщині?
Ні, вони там відсутні. Більш того, вони не присутні навіть на адміністративному кордоні областей, незважаючи на певні провокаційні заяви, які робили російські медіа, незважаючи на одне провокаційне відео, яке вони вкидали ще минулого тижня, яке насправді було знято на території Донецької області і насправді таки доволі далеко. Станом на зараз, незважаючи на всі їхні спроби та намагання, вони не дійшли до адміністративної межі двох областей.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, де саме зараз от спостерігається посилення атак Російської Федерації, російської армії от на вашому напрямку? Ви кажете, вони намагаються, от яким саме чином і де?
Ну, у нас дуже велика зона відповідальності. Якщо говорити саме про спроби пройти у напрямку Дніпропетровської області, то це два напрямки. Це так званий Новопавлівський напрямок і це Покровський напрямок, який є, в принципі, найбільш активним в усій зоні бойових дій, як такий, навіть не тільки в зоні нашої відповідальності. Там понад п'ятдесят боєзіткнень на добу. Це дуже багато, він інколи буває співставний з усім іншим фронтом. В принципі, і там, і там росіяни намагалися просуватися на захід, і там, і там на їхньому шляху встала одна з найбільш давніх та компетентних українських бригад, яка зараз наносить по ним вогневе ураження. Я гадаю, що навіть зараз, як ми зараз говоримо. Тому станом на сьогодні в них і не вийшла ця їхня провокація, хоча намагаються вони вийти на адміністративний кордон областей активно приблизно з кінця квітня, певно. Ну, вони це намагалися зробити ще до їхнього свята дев'ятого травня. Не вийшло тоді, але вони продовжують досі.
Пане Вікторе, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин раніше повідомив про те, що саме на Запорізькому напрямку ситуація загострюється. Дещо. Як ви можете характеризувати ситуацію на цьому, на цій ділянці?
Не можу, на жаль, бо це не наша зона відповідальності.
Пане Вікторе, говорячи про вашу зону відповідальності і саме про спроби російської армії та дістатися до Дніпропетровщини, яким чином, тактикою, я знаю, що це питання часто ставлять журналісти в ефірах, але для розуміння цивільних та і слухачів, глядачів, які нас дивляться, як вони це роблять, якими засобами, чи достатньо цих засобів і чи є підготовленими і, можливо, добре підготовленими саме ті російські бійці, які штурмують?
Зазвичай працюють малими піхотними групами, особливо зараз, особливо, ну, зараз літній період, а зараз є зеленка, так звана, себто зелені насадження, через які вони активно намагаються просуватися малими групами, але дуже часто.
Угу.
І ситуація наступна, просто вздовж усієї лінії фронту група по три, чотири, п'ять, шість осіб намагаються прощупувати, де є, де можна, ну, буквально пролізти. Якщо хтось з них пролазить, він намагається десь зачепитися, закріпитися в якійсь там будівлі, в якійсь руїні, в якійсь лісосмузі і чекати, поки до нього доповзуть інші. І так відбувається, от поки вони не накоплять там у тій посадці якусь е, певну кількість, бо їм, їм вже тоді починають скидувати якось боєприпаси, їжу, е, благо, благо зараз дрони це дозволяють, і вони далі йдуть е, вже в подальші, ведуть подальші наступальні та штурмові дії. Плюс бувають спроби прориву на легкій техніці, на тих самих мотоциклах, коли все те ж саме відбувається дуже швидко, в надії, що вони просто проскочать кілзон, так званий, а саме ту лінію, на якій їх з великим шансом вразять українські дрони.
Пане Вікторе, ми дякуємо вам за цю розмову, особливо за інформацію про те, що російські війська на, на Дніпропетровщині відсутні. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», був в ефірі Суспільного.